Міністр оборони Канади Аніта Ананд оголосила про надання 200 бронемашин Roshel Senator. Вона прибула до України із раптовим візитом. Оголошену техніку оцінюють у понад 90 мільйонів доларів. Це частина додаткової військової допомоги на 500 мільйонів доларів, обіцяної прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Бронемашини Roshel Senator розробила та виготовляє канадська компанія Roshel Defense Solutions. Машина має сталевий кузов та скло, здатне витримувати чисельні влучання гвинтівок калібру 12,7 мм. Також Сенатор має вибухозахищений кузов, тому може витримати підрив гранати чи міни. Бронемашина має 8 посадкових місць для десанту. Рух приводиться 6,7-літровим турбованим дизелем потужністю 330 кінських сил та 750 ньютон-метра крутного моменту. Також техніка обладнана системою фільтрації повітря військового класу, що здатна протидіяти хімічним, біологічним та радіологічним атакам, генеруючи чисте повітря усередині герметичної кабіни.